Що мають спільного Людина Павук, Гаррі Поттер та Бог війни? Магію. І саме завдяки їй ці історії такі чудові. Проте тут справа не в оригінальності чарівних вмінь, і навіть не в тому, яка чи складна там магічна система. Тож давайте розбиратися. Ну і звісно, увага, спойлери. Фільм «Додому шляху немає» розпочинається з того, що особистість Пітера Паркера викрили. Він ненавидить наслідки цього, тому просить доктора Стренджа начарувати так, аби всі у світі забули, що Людина Павук – це Пітер. Все йде добре, допоки Пітер не втручається і не робить безліч правок у заклинанні, щоби скоригувати, хто забуде особистість павука, а хто пам'ятатиме. Це псує заклинання, і воно не лише не працює, а й розриває саме волокно реальності. Все стає дедалі гірше, допоки в кінці Спайдермен не виправляє ситуацію. Та робить він це не динамітом у пику лиходіям і не розпиленням антидоту над містом, але рішенням попросити Стренджа знову використати заклинання, яке вже налагоджує ситуацію, та водночас має побічний ефект ще гірший, ніж мало перше заклинання. Тепер світ не просто забуває, що Пітер Паркер – це Людина-павук. Світ забуває, що Пітер Паркер взагалі існує, в тому числі герої забувають і його найкращі друзі. І кінцівка, де він їх бачить і вирішує не представитися, поміщає цей фільм в топ фільмів про павука. Але чому цей фінал такий потужний? Магія, котру використовує Стрендж, є не просто інструментом сюжету, це символ прийняття відповідальності. Пітерові докучання із заклинанням чудово працюють, бо відповідають темі. Це історія про дорослішання. Ти не можеш бути відповідальним за яку би то не було сферу, якщо приймаєш лише позитивні її сторони. Ти повинен брати відповідальність і за невдачі. Якби в кінці Стрендж магію все виправив і загладив усі побічні ефекти, кульмінація була б нудною, бо головний герой наламав дров, а в результаті йому все зійшло із рук, і він із друзями спокійно сидить та п'є каву. Один із аспектів дорослішання – це усвідомлення, що помилки можуть мати жахливі наслідки, але ніколи не потрібно від цих наслідків тікати. А саме це робив Пітер, коли просив використати заклинання. Що довше ти уникаєш наслідків, то більшими вони ставатимуть. І зрештою снігова куля стане такою великою, що вже нікуди від неї не дінешся. І тоді то ти й пошкодуєш, що не взяв відповідальність за помилку ще на самому початку. Цей урок вивчають усі, хто дорослішає, і так само його вивчає Пітер, і робить це саме завдяки магії, яка ідеально виконує свою роль. Вона допомагає розкрити тему і дати вирости персонажу. Вона поміщає його в ситуацію, в яких Пітер має сам зробити вибір. Зараз продовжимо розглядати приклади, але на мить зверну вашу увагу на міф про царя Мідаса, щоби краще заглибитися в роль магії. Якщо коротко, то це цар Фригії, який мав величезні матеріальні достатки, але він все одно був ними незадоволений. Одного разу він допоміг слузі Бога і за це отримав одне будь-яке бажання. І Мідас забажав, щоб усе, чого він торкався, ставало золотом.
Спершу цар фанатів від такого вміння, але згодом побачив усі недоліки цього бажання. Коли він хотів їсти, то харчі ставали золотом при контакті з губами. Коли лягав спати, м'яка постіль теж перетворювалася на метал. А згодом і дочка, яку він обійняв, теж стала золотом. За однією з версій, цар помер від голоду, а за іншою він усвідомив своє безумство, розкаявся і Бог зняв чари з усього, що Мідас зіпсував. Людина Павук фактично розповідає про те ж саме. Бажання Мідаса було засновано на хибному переконанні. Він вважав, що найбільша цінність криється у матеріальному, і саме це переконання привело його до втрати насолоди від їжі, комфортного сну та улюбленої доньки. І це матеріальне багатство стало єдиним, що тепер було у Мідаса, та він більше не вбачав у ньому цінності. Також цікавий момент, можливо, не всі зрозуміли, про кого я говорю, почувши ім'я царя Мідаса, але як тільки я сказав, що все, до чого він торкався, ставало золотом, то, гадаю, кожен глядач одразу згадав, що хоч раз у житті вже десь таке чув. Запитання чому? Чому ви з легкістю одразу згадали сюжет, про який, можливо, чули ще десять років тому у школі, а сюжет якогось фільму на Нетфліксі, що переглянули півроку тому, вже достеменно не згадаєте? Насправді це дуже вагоме запитання. Автор зазначає, що якість історії визначається не лише тим, наскільки захоплюючий у неї сюжет чи цікаві персонажі, але також універсальною істиною, яка досліджується протягом цієї історії. Коли твір дає над чим подумати, тоді історія стрибає на якісно інший рівень, і всі міфи саме це й роблять. Це веде нас до ще одного запитання, яке напряму стосується сьогоднішнього відео, про те, як правильно створювати магію. Чому всі міфи технічної фентезі? Чому всюди є магія, від історії Артуріани до легенд півночі? І відповідь, напевно, в тому, що магія в історіях – це засіб для того, щоби сказати щось значуще. Саме вона дозволяє розвинути тему і показати її в повному світлі. Є безліч аспектів у створенні магічної системи, про них ми вже говорили на каналі, є цілий плейліст. Особливо виділю книгу «Земли народження» від Сендерсона. Там зібрано фактично все, чого потребує магія. Гаразд, розглянемо наступний приклад. Гаррі Поттер і таємна кімната. Щоби дізнатися, яку істину цей фільм розглядає, варто подивитися на монстра, Василіска. Коли тварина зустрічається із хижаком, то в неї є декілька реакцій на вибір. Вони можуть бути як хороші, так і погані. До прикладу, тварина може також вступити до бою, або злетіти, якщо це птах. Проте вона також може втекти або взагалі застигнути на місці від страху. І що стається з тим, хто зустрічається у фільмі з Василіском? Він у буквальному сенсі застигає. Даний монстр – це не лише антагоніст історії, він ще й символ страху. І що більше про це розмірковуєш, то більш геніальною загальна картина стає. Бо бачимо, як з плином історії кожен у замку стає наляканий через істоту, яка затаїлася десь у Гоґвортсі, допоки герой не спускається в його лігво, щоби здолати чудовисько. І що стається одразу після цього? Фенікс злітає на зміюку і кігтями виколює їй очі, а це означає, що Гаррі більше не закам'яніє, коли побачить звіра.
Лише подумайте, в кульмінації потужний монстр втрачає свою найбільшу зброю через пташку, що прилетіла на допомогу герою. На перший погляд, це дуже дешеве вирішення проблеми, проте ніхто не критикує даний поворот, тому що він відчувається все одно правильним. У ньому є щось універсальне, що робить його природнім для цієї історії. В той час, як усі персонажі вмирали зі страху перед Василіском, Гаррі сміливо обирає зустрітися із монстром, і сам цей героїчний акт долає владу страху і є справжньою перемогою. А фізичне повалення Василіска приходить як наслідок того, що Гаррі не побоявся вийти йому назустріч. Фактично, Гаррі виколов очі Василіску раніше, ніж це зробив Фенікс. І далі наступає й сам бій. Гаррі вдаряє монстра мечем, проте й сам отримує рану, уражається отрутою і стає приреченим на смерть. Та в останній момент Фенікс прилітає, плаче над раною, і його сльози зцілюють Гаррі. Це ще більший деус екс махіна, проте всім було норм, і ось чому. Фенікс буквально репрезентує переродження, бо згорає і постає з власного попелу. Ідея в тому, що коли ти зустрічаєшся із внутрішніми демонами, повстаєш проти них і долаєш їх, то сам отримуєш рану. Але через цю перемогу ти зазнаєш зміни і стаєш кращою людиною. Це тебе фактично перероджує, що й стається з Поттером. Він поборов свій страх, у бою із ним постраждав, та через правильний вибір удосконалився і переродився завдяки Феніксу. І це не просто plot device, це універсальний концепт. Перед кульмінацією всі чарівники сиділи в замку налякані. В таємній кімнаті Гаррі теж переживав персональне пекло. І одразу після цього послідувала перемога та полегшення. Це регулярно стається в реальному житті. І саме тому дані історії так відкликаються в кожної людини. Ми розуміємо Поттера, бо самі таке переживаємо, взяти навіть буденність. Що більше ми прокрастинуємо, то більшим стає тягар невиконаного завдання. І найважчим моментом є секунда перед тим, як я візьму ручку і таки піду писати. Візьму квіти і таки запрошу її на каву. Візьму мікрофон і таки заспіваю на сцені перед усіма. Тому сторітелінг пронизує все наше життя. Це не лише фантастичні історії, відірвані від справжнього світу. Міфи – це не лише казки неосвічених людей, це одна зі сторін реальності. Перейдемо до третього прикладу, який так само за допомогою магії розповідає дуже глибоку історію. У цій грі Кратос є богом з темним минулим. Колись він вбив весь грецький пантеон і наламав багато дров, і зараз дуже старанно приховує своє минуле. Кратос не розповідає сину про їхнє коріння і примушує того вірити, що він є простим хлопчиком. Впродовж гри інші переконують Кратоса, що сину потрібно розповісти правду, але герой цілковито ігнорує застереження, допоки син випадково не використовує свої приховані сили, від чого сильно хворіє і стає на поріг смерті. Чарівниця каже Кратосу, що він мусить у прямому значенні спуститися в ад і принести звідти артефакт, аби врятувати сина.
Проте бойова сокира Кратоса, з якою він пройшов майже всю гру, у підземному царстві буде абсолютно безкорисна. Тому для виконання місії він мусить узяти іншу зброю – клинки хаосу, зброю зі свого темного минулого, яку він надійно ховав вдома під підлогою. Кратос це робить, завершує завдання, після чого розповідає сину, ким вони обоє насправді є. До цього моменту син постійно кашляв і подавав всі ознаки хвороби. Після викриття правди він одразу стає цілком здоровим. Це сповіщає, що приховування минулого, неважливо наскільки темного, є поганим рішенням. Від нього не потрібно втікати, його потрібно переосмислити і жити далі. Магічна хвороба сина є символом того, що стається з людиною, яка не знає правди і свого коріння. Не знати своєї батьківщини – це свого роду хвороба, а клинки хаосу репрезентують сором, загрозу, а особливо темряву і скелети, які лежать в шафі Кратоса. Тут безліч символів. Коли Кратос знову бере клинки, щоби спуститися у підземне царство, то показує, що більше не втікає від свого темного минулого, і саме завдяки цьому акту його син одужує. Отже, чому магія є невід'ємною частиною таких чудових історій? Це не тому, що люди бажають фантастичних пейзажів у голові, не тому, що люди минулого нічого не розуміли і були упереджені, а тому, що фентезі – це ідеальний спосіб передачі життєвих істин, спосіб говорити про речі, масивніші за саме життя. Ти можеш взяти частину цього масивного пласту і сформувати у власну історію, давши детальні коментарі на ту чи іншу ідею. Символ – це потужний інструмент, бо в нього ми можемо запакувати дуже багато смислів. І кожний раз, коли хтось намагається витягнути меч зі скелі, чи коли хтось отримує у розпорядження перстень влади, ви як автор можете розгорнути безліч шарів, які вміщає в себе той перстень, меч, василіск або циклоп. Тому досліджуйте побільше таких чудових прикладів та пишіть хороші історії.